Показуємо, що ми їмо за день, і воно все веганське. На сніданок у нас сирники із тофу, подвійна порція, бо відхопили тофу з оцінкою мінус 50%. Йогурт веганський теж був по акції, тому сніданок прям luxury. Рецепт сирників шукайте на сторінці. На обід у нас фастфуд, борщ із покупної заправки. Додаєте туди картоплю, капусту і квасольку або соєве м'ясо. І борщик готовий. Їли з часником, чорним хлібом і отаким грибним паштетом. На перекус у нас яблучко, бо знімаємо це відео десь всередині квітня, і вибір фруктів ще так собі. На вечерю в нас салат картопляний з робочою назвою «Фантазія», тобто змішали все, що було в холодильнику. Картопелька варена, грибочки, обсмажені з копченою паприкою, квасоля червона, один помідорчик, кукурудза, свіжий шпинат. Заправка швиденька, тахіна, тобто кунжутна паста, оливкова олія, ложечка гірчиці, часник сушений і сіль. Дуже смачно і дуже поживно. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви б цією травою в житті не наїлись би. А ми поки